AIESEC вже не вперше організовує міжнародний фестиваль культур Global Village у Тернополі. Головна мета цього заходу – пробудити відчуття толерантності до інших країн, зблизити наші культури та, найголовніше, залучити волонтерів з Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки підтримувати Україну під час Великої війни.
Будуть виступати іноземці на сцені, розказувати про ціль збору, свою культуру, будуть іноземці з Інтернаціонального легіону, і також будуть іноземці, волонтери, які їздять сюди в Україну, в тому числі з Британії, ось, щоб допомагати, які допомагають з гуманітарною допомогою Україні.
До унікальної події, яка попередньо відбудеться на Театральній площі у вересні, молодь AIESEC готується вже декілька місяців.
Global Village він проводився років, напевно, ще два тому, адже з початком повномасштабної війни ми не мали змоги долучати іноземців. Насправді і зараз змога дуже обмеженою є, і ми проводимо цей захід в кооперації з благодійним фондом «Колеса перемоги». Вони нам допомагають залучити саме іноземних волонтерів сюди, в Україну.
Волонтери з ЄС та США представлятимуть свою культуру через, зокрема, кухню чи пісню. Паралельно з тим відбуватиметься презентація їхніх традицій. Кожен представник країни матиме свій стіл, де зможе розмістити сувеніри зі своєї батьківщини. Таку можливість, звісно, матимуть й українці.
Ми доносимо ситуацію в країні, пояснюємо. В принципі, ті люди, з якими ми співпрацюємо, і ті, які в нас залишилися, це розуміючі люди і ті, які підтримують нас.
Вже відомо, що у Тернополі свої культури презентуватимуть представники щонайменше 5 іноземних країн – це Великобританія, Туреччина, Португалія, Румунія та Єгипет.